Культурна боротьба із забудовниками. В Івано-Франківську з'явиться пам'ятник Івану Павлу II. Його планують встановити на одноіменній вулиці, а саме ось на цій невеличкій площі. Таким чином, міські чиновники вирішили поставити крапку у конфлікті між тамтешніми мешканцями та одним із місцевих забудовників. Останній мав намір звести тут чотириповерховий спорткомплекс. До слова, така практика боротьби з нечесними будівельниками, каже міський голова Віктор Анушкевичус, не перша.
По вулиці Чорновола, після кільця, де вулиця Петлюри, Довженка і Чорновола сходиться, туди в сторону аеродрому, з правої сторони, там великий такий двір. І в свій час один із забудівників десь висловлював таке побажання цей двір забудувати. Ми дали дозвіл на будівництво невеликої церкви в цьому дворі.
Похвалився міський голова і пропозиціями від скульпторів. Творчі рішення пропонують не лише українські, але й польські митці. Та найбільше припала до душі Віктору Анушкевичусу ось така проектна робота двох місцевих майстрів. Її попередня вартість – понад 120 тисяч гривень. За встановлення пам'ятника Івану Павлу II і місцеві мешканці.
Ну, я думаю, що потрібно. Я думаю, що це пам'ятка така, що вона достойна цього буде. І люди будуть вдячні, напевне, за те.
Хай би було. Люди би знали більше про місто, про щось навіть, про таких людей. Чому? Я думаю, що добре, хай би було.
Щоправда, на виготовлення та встановлення пам'ятника не буде витрачено жодної копійки з міського бюджету, наголосив мер і додав. Іван Павло II заслуговує на те, аби кошти на його монумент збирали усією громадою. Відтак Анушкевичус відкрив для цього спеціальний благодійний рахунок.